Сьогодні ми поговоримо про те, що таке індивідуальність та як вона проявляється в кожній людині. Це полягає в тому, щоб зрозуміти, хто ти і яке твоє місце в цьому світі. Варто просто відповісти собі на одне не зовсім просте запитання – в чому сенс твого життя? І у кожної з нас, я впевнена, знайдуться десятки різних варіантів відповідей. Від роботи та саморозвитку до дітей та подорожей. Всі ми різні, і у кожної особистий погляд на речі, і це нормально. Немає нічого поганого в тому, що твоя думка та відповідь кардинально відрізнятимуться від моєї або від думки твоєї близької подруги. Саме у відповіді на запитання, в чому сенс твого життя, і є те, що для тебе насправді важливо. Це і буде твоя особиста нота і тільки твоє звучання. Та щоб знайти цю ноту, спочатку необхідно опізнати саму себе. Чому? Тому що кожна з нас приходить сюди унікальною та неповторною. Кожна має свої мрії, свої бажання, свої прагнення, надії та свої страхи. Бо ми всі різні. Комусь подобаються подорожі, легке спортивне взуття у поєднанні зі спортивним костюмом, а хтось віддає перевагу мотоциклам та шкіряному одягу. Хтось на природі з мольбертом і фарбами в легкому сарафані, хтось в офісі у строгому костюмі, а хтось з дітками на дитячому майданчику. Це найпростіші приклади того, наскільки ми різні. Але важливо не просто це зрозуміти, а ще й проявити себе. І лише пізнавши себе, ти проявиш свою унікальність та особливість. Не завжди вдається знайти свою індивідуальність одразу. Інколи для цього потрібно робити багато спроб в різних напрямках. А ще варто задати собі запитання, чи отримую я задоволення від того, що роблю, і чи щира я сама з собою. Тому що прояв твоєї внутрішньої індивідуальності полягає в тому, щоб те, що ти робиш, ти робила від щирого серця, і тоді воно буде приносити тобі внутрішню радість, бо в цьому є твоя індивідуальна нота, твої індивідуальні кольори з цілої палітри, якими ти наповниш себе і зможеш проявити в цей світ.
І проаналізувавши все це, кожен може зробити свої висновки. Щось заважає або щось обтяжує. Інколи ми думаємо, що винен хтось з оточення, а насправді все всередині нас. Ми можемо когось звинувачувати, казати, що вони зіпсували наше життя, але це був добрий досвід. Або ми боїмося, думаючи, що нічого не вийде, але варто обов'язково спробувати. Бо лише спробувавши, ми точно будемо знати, потрібно воно нам чи ні. І так варто чинити у всьому. Є така фраза «Повір, що ти зможеш, і ти вже пройшов половину шляху». А в ньому буде все – і спроби, і помилки, і поразки, і перемоги. Це і буде тим досвідом, на якому формується наша індивідуальність.